Скільки талановитих і навіть геніальних людей віталися перед цим старовинним дзеркалом у колишньому маєтку, де віддавна, однак, живе й Спілка письменників України. Саме тут, у кількох кімнатах, містилася і редакція журналу «Всесвіт» уже в повоєнні роки. Очолював тоді його Олексій Полторацький. 4000 імен письменників із 110 країн і їхні твори у перекладі з 57 мов світу опублікували всесвітяни. Це статистика. Але й давні друзі журналу не всі знали, що започаткували часопис у Харкові 1925 року Микола Хвильовий, Василь Ілан Блакитний, Кость Гордієнко і Олександр Довженко. Далі кому дорога в табори і під розстріл, кому до Москви у світове кіно, а журнал до пори у небуття. І вже в постсталінську відлигу Всесвіт став тим живим джерелом, що поєднало українську інтелігенцію із високою духовністю світової літератури. Це вже діти репресованих письменників творили славу української культури ось так, обертаючи на наші надбання світову класику. Багатьох із них уже немає тут, з нами, але високі взірці їх перекладів на сучасну живу українську мову неперевершені молодими. Пригадується, коли Всесвіт уже переїхав у власне сусіднє з вітчизною приміщення і поміняв формат на більш зручний, Дмитро Павличко взяв спрямування на те, щоб найвищі основи світової літератури публікувати поряд із творами сучасних письменників. Тоді москвичі заходилися вивчати українську мову, щоб читати Всесвіт. Тепер журнал бідує. Але на вечорі з нагоди дня народження пролунала надія віце-прем'єр-міністра Миколи Жулинського, що незабаром таки настануть для Всесвіту кращі часи. Повірмо в це, і дано нам буде.